Причина остановки моєї вообще.
Перевірка військово-облікових даних.
Нема.
Є.
Нема.
Є. Чекайте, ви викличте
Кажу, нема.
Є згідно статті 32 пункту 2 закону України про
військове.
Добре, далі що?
національну поліцію.
Маєте пред'явити.
Чого то?
Якщо не пред'являєте,
Кому? Свої придивіть.
Працівники поліції, я вас не...
показую.
Ви звідки конкретно?
Вот. Я звідки?
Да.
ЦТК, РТЦК десь.
Ні, я поняв. Звідки конкретно область яка?
Звідси? Звідси, Волинська, Волинська, да.
О, Волинська? Поняв.
Вот.
Конкретно місто.
Бачите?
І що далі?
Волинська область.
І що далі?
РТЦК ТСП.
А ну покажіть ще раз. Не-не-не-не-не-не.
Першу сторінку.
Перша сторінка.
Не можна фотографувати мої документи, можете
Чого? Дайте, добре, я прочитаю.
Прочитайте, якщо хочете.
прочитати.
Я прочитаю. Та не тикай мені, що ти мені тикаєш, блядь?
Прочитай, читай. Читайте, читай.
Опусти, я так не бачу.
Вот, дивіться.
Дядя, ти зараз хуєш. Курбай, та?
Да.
Чурба чи як?
Я вже представлявся вам, я ж вам представлявся.
Покажи мені. Покажи мені. Покажи.
Підполковник, підполковник, бачите?
Та мені не тикай, що ти мені тикаєш?
Ні, то ж подивіться, то що ви конфіскуєте?
Подивіться, я вже вам представився. Ви придивіться, я ж вам показую.
То ж вами ніхто не сварить.
А ти звідки? Ти теж Любомирський?
Ні.
Ні.
Не зробив.
Нагрудний знак який? 006 73 22.
Все ж я представився, сказав один раз.
Добре, посвідчення ваше. Луцик Роман Леонідович.
Так.
Все добре, хорошо. По поводу зупинили вообще?
Перевірка військово-облікових даних згідно 560 постанови правительства.
Немає конкретно зі мною на даний момент. Дальше що?
Добре, тоді приїжджаю, приїдемо для встановлення особової.
Куда? Куда?
Поліцію.
Поліцію?
Хочете, можете викликати слідчу оперативну групу.
Чого ти заїкаєшся? Я тобі ще раз повторю, що ти заїкаєшся, блядь?
Викликай слідчу оперативну. Що ти заїкаєшся? Що ти заїкаєшся?
Ти до мене вообще нахуй не кричи, блядь.
Покажи документи.
Ти що, охуєл
Ти
То ж
нахуй или що, блядь?
кричиш, що ти кричиш?
спокійно з вами спілкуємося, чуєте?
Спокійніше успокойтесь.
Я тобі ще раз говорю, нахуй до мене вообще не бичи, блядь.
Я спокійно розмовляю з вами.
Тихенько, то ж спілкуємося нормально з вами.
Ви хто такі?
Ніхто ж вас...
Документи ваші.
Військовослужбовець.
Документи ваші.
Спокійно треба розмовляти. Я ж з вами спокійно говорю.
Ти, блядь, не трели вообще нахуй, я з тобою не хочу базарити, блядь.
Показав.
Ж вас ніхто не ображає, що ж ви...
Ну. Схуялі вообще нахуй стоїте нахуй на громадському цьому шляху?
Дозволили.
Хто, блядь?
Дозволили.
Якому шляху?
Конкретно.
Де?
Якому шляху?
На пішохідному, блядь.
Де тут пішохід?
Оце тут пішохідний, там, блядь, проїзний.
Нема знаку.
Дальше.
Де тут знаки є? Через міт?
Єбать, ти в натурі Любомирський? Ні. Ти мені оце показав. У мого батя таке саме, добре. Те же саме хуйня, все, добре. Дальше що?
Приїдьте з нами.
Що?
Приїдьте з нами, да.
Куда, блядь?
Хоч куди хочеш. В поліцію хочеш, в ТЦК. Куди ти подобається?
Давай додому до мене проїдемося, давай.
На що ти? Що ти хочеш?
Я тобі покажу твої облікові документи, блядь.
У вас вони тут в дії є.
Я тобі ще раз говорю, в мене нема дії, блядь.
От було би спокійніше.
Та ви назвіться просто,
Дивіться,
Я тобі ще раз говорю.
точно.
назвіться, просто подивіться спокійніше.
Сухацький Олександр Леонідович, блядь.
Подивіться,
Фамілію зараз проб'ється
Ну
скажіть і все, і буде
і.
для чого? От чого ви хамите?
спокійно. На що ти мені спокійно?
Ти ж ти до мене не трили, нахуй, добре?
Що мені говориш? Що ти мені кричиш?
Олександр!
Що ти кричиш мені?
Олександр!
Ти нахуй.
Сказав спокійно
Та спокійно, то з вами
Блядь,
фамілію і
нормально
у мене...
все.
спілкуюсь.
А, дядя, я тебе знаю, блядь.
Скажи, як прізвище?
Сухацький Олександр Леонідович, блядь.
Самі Любомирські?
Не, блядь, Головенський, нахуй.
Ну дивіться, для чого ви тут хамите?
Да, все.
Хтось там ображає.
Ну, потому що ви мене паяєте, нахуй.
Ну хто вас паяє?
Схуя ви нахуй вообще, сука, тут стоїте, блядь?
<clears throat> Вас спиталися просто.
Ще раз питаю, що ви нахуй тут стоїте, блядь?
Так. Вам пояснили, вам що, три рази говорили.
В магазин заїжджали. В магазин заїжджали, блядь, і що купили, нахуй?
Що, заборонено чи що?
Морозиво, може. Що ти тралиш до мене вообще, нахуй? Ти, блядь, драгера, є драгер?
Нема.
Нема? Пройти хочеш?
Я дай?
Да.
Конечно.
Давай.
Їдемо, поліцію.
А що, у вас є якісь підозри чи що?
Їдемо.
Конечно, блядь.
Сухацький далі як?
На цього?
Несу, бля, а со.
Со? Ну так со, так со.
Сухацький Олександр Леонідович. Чого ви таке збуджені?
Да потому що ви мене паяєте, нахуй.
Да?
Да, блядь, мене, сука, нахуй брата, блядь.
Та вам що, хтось хамить?
Брат, сука, нахуй відслужив, сука, два контракта, нахуй, з 14, сука, по 20, блядь. І його, нахуй, зараз знов, сука, забрали, нахуй. І наїбали, нахуй. Мали, сука, забрати, нахуй, в артилерію, нахуй. Забрали, сука, блядь, Олександр Леонідович, блядь.
Олександр Леонідович.
І забрали вообще хуй простиш куда, нахуй.
Так це ж не вони не забрали, не.
Батя, сука, нахуй, з п'яти раненнями, нахуй, був. Дві контузії, сука, прийшов, йому, сука, не УБД, нахуй, ніхуя, блядь.
Ну то треба добиватися,
Запиши.
І не дивись, нахуй, так на мене, і ти так само полковник, блядь.
ну.
В рот ебаный, блядь.
Ні, ні, та ти в рот єбаний.
Пошел нахуй, блядь. Понял, не, блядь?
Тихенько, тихенько.
Чума, блядь.
Спокійніше.
Идем, сука, дойдем нахуй за угол. Идем?
Да.
Тихенько.
Идем з тобою, дойдем нахуй за угол, блядь, ти.
Дивіться, давайте не конфліктувати, просто перевіримо та й
Спокійніше, спокійніше.
Чума, блядь, ти дурна,
підете собі
Я бачу, ви
нахуй.
спокійно.
в п'яному стані.
Я?
Ну, давайте викличемо.
Понятно, потому що в мене сьогодні праздник, нахуй.
Ну яке свято у вас?
У мене яке свято, тебе їбати должно нахуй воно, блядь, чи ні?
Ні, мене ні. Так ведіть себе спокійніше.
Ну так і все, нахуй, не задавай нахуй, не задавай, сука, нахуй мені
Так.
Спокійніше ведіть себе.
таких інтересів, ти, блядь.
Леонідович, скажіть рік народження і просто і підете собі далі, все нормально, то все.
Спокійніше ведіть себе. І все, да. Рік народження. І все, скажіть, підете собі спокійно додому.
88, блядь. Ви че нахуй охуели, блядь, чи що нахуй?